Серйозний кромковий фрезер від компанії Makita, модель R T нуль сім нуль два в комплектації C X два. Комплектація дуже щедра, тут буде кілька насадок, основ, сумка. Побачите зараз, дуже цікава річ, особливо хто планує для професійної діяльності. Фрезер потужний, функціональний. Ось на коробочці можна побачити сценарій використання, що ну, це переважно обробка кромок, це не основний фрезер, але свою роботу він робить. Тут же на коробочці є згадка про регулювання обертів. У нас, дивіться, що є від десяти до тридцяти чотирьох тисяч обертів на хвилину, встановлення швидкості, плавний пуск, цанги шість-вісім міліметрів, а також дюймові від одна четверть до три восьмих, захист від, захист від повторного включення, від перезапуску, сімсот десять ват потужності, подвійна ізоляція. Основи там теж буде їх кілька і в досить такі з хорошими налаштуваннями. Це зараз виймаю все те, що в коробочці, і вже буде знімати легше, бо коробочка така, бачите, фрезер наче маленька, а коробочка, ну, дуже велика. Так, всередині сумка трошки менше місця стала займати, але все одно сумка така, бачите, на фоні руки досить величенька. Зверху є ось такий багажник, напис Makita, є підвішування на е, плече, можливість, фрезер можна і з собою взяти, чи на роботу, чи на об'єкт. Оці моменти продумані, кишень я тут не бачу, з торців вона прошита. І позаду така гладенька, теж тут нічого особливого немає. Знизу у нас в сумці є ось такі ніжки гумові, це, я думаю, що тканина розрівняється в процесі експлуатації, але ніжки ось такі є. Ось така подвійна блискавка. Відкриваємо раз, відкриваємо два і дивимось. Всередині у нас тут починається. Значить, технічна документація, картонка. І тут уже найцікавіше. Давайте буду з насадок починати. Є ось така основа, яка фактично його, бачите, з боковою ручкою вже перетворює з однією, з іншою ручкою, вже вона його перетворює на фактично повноцінний дворучний фрезер. Ось з налаштуваннями цікаво і так далі, ще потім покажу. Підкладаю. Є паралельний упор. Так, там додаткова цанга, ключі, копірувальна втулка. Це адаптер для відводу стружки для підключення пилососу. Ручка бокова ось така.
Ще один додатковий упор. Це до нього запчастини. Ще один адаптер для підключення пилососу, це вже для іншої насадки. Основа база, друга. Сам фрезер. На фрезері вже одягнута третя база. Все серйозно. Я ще покажу шильдик, потім поближче. Е, в руці він не дуже важкий, але дуже впевнено відчувається, що щось маєш в руці. Значить, компактний, хай навіть одягнута основа, тут легкі метали використовуються, але ну, така штука серйозна в руках, одразу відчуваєш. Дріт, ну, само собою, він з фрезера торчить, там довжина два з половиною метри. Ще ось дивіться, що класно в сумці. Ці поперечини є такі дуже плотні. Ось, щоб сумка тримала форму з двох сторін і зверху, так? Зліва, справа. Справа вони є, так. І оця вся частина, де лежав фрезер, у нас є окремі ось місця, якби органайзер під е, кожну, кожен елемент даного комплекта. Плюс по бокам є ручки. І це все діло можна витягнути з сумки. Ага, ось там є липучка, треба її відстігнути. От, тобто, окрім того, що у нас і так все в сумці лежить, тут є ще одна сумка, така органайзер для наших всіх, ну, комплектуючих і витратних матеріалів, все, що, що треба. От, тому можна витягнути акуратно і тут уже працювати. Так, все, сумка порожня. Те, що я показував, ось дві такі підсилювачі по бокам, які знімаються на застібках. Хто хоче подивитись, так воно виглядає. Дно теж доволі таки пружненьке, от, форму тримає, це теж приємно. А, і дивіться, у нас ще є на сумці така штука. Це додатковий органайзер для фрез, тобто він ось тримався на липучці, плюс ще на цю ж липучку застібається на ще одну. І тут є місця, я так розумію, під фрези, тому що ось вони резинові, піддіваються і можна вставити сюди, ну, рахуйте, але тут кілька десятків фрез можна вставити і зафіксувати. Це раз, потім воно вішається сюди. І тут на самій сумці, дивіться, о, тут ще один карман, ось такий, бачите, випирає він. От, раз.
З цієї сторони два. І тут також, я так розумію, що це у нас, ага, якісь карманчики зроблені теж для різних всяких витратних матеріалів і так далі. Їх немає в комплекті, тут уже кожен підбирає під себе, але, бачите, виробником продумана, продумана до дрібниць, це приємно. От, тому фактично, якщо ви фрезером користуєтесь багато, можливо, на якісь монтажні роботи, я знаю, багато хто встановлює двері фрезерами подібними користуються, то тут у вас такий, знаєте, чемоданчик майстра, влізе все. І так комплектація дуже класна, зараз будете дивитись на столі розкладу. І, ну, ця сумочка здивувала, я щось одразу й не помітив. Так, нарешті це все діло якось влазить в кадр на стіл. От розклав весь комплект, все, що було в сумці, будь ласка, перед вами. Тобто бачимо, є цікава основа, яка фактично кромковий фрезер перетворює на класичний. Тут у нас є глибина занурення, є регулювання додаткові. Тут, як і на цих фрезерах, можна задати три налаштування, щиточок, щоб стружка нам в очі не летіла. Є можливість підключення додаткового паралельного упора. Позаду у нас підстягується і застягується сама фіксація фрезера. Ці барашки відповідають за фіксацію паралельного упора. Знизу основа, показую так, щоб ви бачили. До речі, така штучка не важка, раза в два з чимось легша, ніж фрезер. От, ну, користуватись хто столяр, ну, то, я думаю, зацінить ці, ці насадочки. Це класно. Друга насадка, база, вона дозволяє, як бачите, є кути, кути там прописані. Є прямий кут, тридцять в одну сторону, сорок п'ять в іншу. Також таким чином фіксується, одягається сюди фрезер, додаткова барашка є. Тут два фіксатори дозволяють регулювати основу в одну сторону, в іншу, під прямим кутом. О, тому для таких робіт точних це якраз річ буде дуже доречною. А що, дивіться, де шкала, на якій регулюються градуси, є он трикутничок помітка, щоб точно ці градуси можна було виставити. О, далі фіксуєте барашки і починаєте працювати. І позаду, до речі, зверніть увагу, така приємна прогумована вся вставка. Тобто фрезер навіть однією рукою, чи там притримуючи з іншою. От класно, вона ще така шершава, камера не передасть, але тримати в руці досить приємно. Так, ще кому цікава нижня частина, ну, в принципі, все вже треба працювати і вперед.
Третя база з глибиною, з шкалою глибини занурення, є в міліметрах, є в дюймах. Показую поближче, вона вже одягнута одразу на фрезер, але тут така ж сама система, що можна відстібнути. Ось фрезер, або регулюється глибина і фіксується, або просто витягується з цієї бази. От тут точно так же прогумована оця частина, класно зроблено. Є місце для фіксації паралельного упора, низ. Там показуємо, як фіксується цанга, або міняється, і можна замінити, нагадаю, шість-вісім міліметрів, а також від однієї четверті дюйма до три восьмих. Річ дуже універсальна. Кнопочка включити-виключити, захист від повторного пуску, тобто якщо у вас буде ввімкнутий в розетку фрезер, буде включений працювати, після цього пропадає струм чи пропав контакт і знову з'являється, то двигун заново не піде, поки ви його не виключите і не включите. Це важливий момент по безпеці. Так, фрезер гарненький, нагадаю, що він невеликий, не важкий, але в руці досить таки, ну, відчувається. Є швидка заміна щіточок, в сервіс звертатись не треба, міняються щітки дуже швидко. По основним технічним характеристикам у нас модель R T нуль сім нуль два C, потужність сімсот десять ват, регулювання обертів від десяти тисяч до тридцяти чотирьох тисяч обертів на хвилину, країна виробництва, код, ну, метал, все як треба, і зверху ось тут є колесо, яке дозволяє регулювати оберти. Е, лампочка оця, це якраз індикація захисту від рестарту, те, що я розказував на початку, якщо струм пропав, а потім з'явився, то буде мигати лампочка для того, щоб ви не забули вимкнути і запустити заново. Оця частина ще на сайті виробника прочитав, вона, як бачите, плоска, тому можна ставити на стіл, і вам буде кра-, краще, зручніше міняти насадки. Це, ну, виробником продумана така дрібничка, все одно приємно. Хоча замінити насадку на такому фрезері не є проблемою, але, бачите, що можна його встановити, щоб він тримався, тримається досить таки чітко, ну, тому міняти насадочки приємно. Так, нижня частина основи вказую. Кручу з усіх сторін, можливо, на майбутнє хтось буде собі придивлятися, щоб розуміли, який він по розміру, що він з себе являє, от, але фрезер цікавий. Це далеко не основний мій робочий інструмент, я фрезером працюю вкрай рідко, але є люди, які, скажімо, через, по своїй професійній діяльності фрезер один з ключових інструментів. Тому цей варіант не бюджетний, далеко не бюджетний, але достойний. І в даному випадку, ще, як бачите, комплектація просто шикарна, щедра, ще й класна сумка для витратних матеріалів, для зберігання, транспортування, ну просто мрія.
Так, ну, упор паралельний простенький, стандартний. Ще один упор тут же з підшипничком, теж все простенько, стандартно. Деякі там додаткові адаптери і так далі. Ключики є, і можливість підключення до різних основ пилососа – це також плюс. Основне розказав, тепер показав, тепер давайте подивимось технічні характеристики від виробника, вісімдесят шоста сторінка. Так, маємо ось наша модель, те, що я казав, цанги шість-вісім міліметрів четверть дюйма, чогось не вказано три восьмих, це близько десяти міліметрів, в дюймах цанга така вставляється, але чогось її тут немає. Потужність двигуна на коробці є, в характеристиках чогось немає, не знаю чого. Так, у нас загальна висота двісті десять міліметрів, вага, це, я так розумію, з базою без, ну, те, що я казав, він компактний, але вага тут присутня, тому що потужний мотор, металевий корпус, тому все діло є. Подвійна ізоляція, різні всякі попередження від виробника, ці регулювання і так далі. Ага, у нас, окрім плавного пуску, я забув сказати, що ще електронна підтримка обертів під навантаженням, теж приємний момент. Індикаторна лампа зверху казав. По обертам, дивіться, зазвичай Makita клеє наклейки, але тут, бачите, лише в інструкції чомусь. Ще раз перевіряю, ну нема наклейки з обертами. Зазвичай Makita пише, яка цифра на яку швидкість розрахована. Тут у нас лише в інструкції, тобто перша швидкість десять тисяч, далі он дванадцять, сімнадцять, двадцять два, двадцять сім, тридцять чотири тисячі. Тобто або якось по відчуттям, або треба буде запам'ятати. Чого наклеїчки на корпусі немає, ну, важко сказати. Так, як це діло зібрати, підключити, розписано. До речі, на першій сторінці, ага, о, на першій сторінці, дивіться, все в малюночках, є ось посилання з опису. Все розписано від А до Я, як насадочки підключати, використовувати. Ну, професіонали, я думаю, це і так знають, а хто початківець, то, будь ласка, все розписано дуже-дуже детально, і головне, що є візуалізація. От, причому, дивіться, я гортаю, гортаю, от, а картинок, картинки не закінчуються. О, лише зараз. От різні фрези, як вони працюють, як розміри заміряти, так що, ну, все це діло є, це приємно. Так, дивимось далі. Тут багато різного всього. Так. Додаткове приладдя, фрези, розміри, ну, досить таки, досить серйозно все розписано. Ось тому, якщо не користувались фрезером, <laughs> то ви розберетесь доволі швидко. Якщо е, користуєтесь, ну, все одно щось цікавеньке для себе там знайдете.
Тому, як побачили, фрезер цікавий, комплектація дуже щедра, сумку доставати заново не буду, і органайзер, бо просто мені сюди не влазить, але бачили на початку відео, що просто комплектація, ну, дуже щедра, клас. Ось, тому, якщо вам фрезер зацікавив, потрібен для професійної діяльності, працюєте багато, робите там різне всяке, от, то ця модель дуже достойна, плюс є насадочки, плюс є сумка для зберігання не лише оцього всього, а додаткових аксесуарів, тому на плече повісили, пішли на об'єкт чи в майстерню, і у вас руки розв'язані, все, що можна зробити фрезером, ви зробите, це все в одній сумочці акуратно скомпоновано. Просто рішення від Makita прекрасне. Для себе супер, на подарунок супер. Якщо хочете навчитись там користуватись чи щось виробляти своїми руками, ну, знову ж таки, штука не бюджетна, повторюсь, але і комплектація класна, і фрезер серйозний, тому однозначно заслуговує уваги. Кому щось простіше треба, то є більш бюджетні моделі, є і червона Makita, все все у нас на сайті, тому запитуйте, контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок і будемо працювати. На цьому все. Дякую за увагу.